Були собі дід та баба. От раз у неділю баба спекла пиріжків із маком, повибирала їх, поскладала в миску та й поставила на віконці, щоб прохололи. А лисичка бігла повз хатку та так нюхає носом. Коли чує, пиріжки пахнуть. Підкралась до вікна тихенько, вхопила пиріжок моторенько та й подалась. Вибігла на поле, сіла, виїла мачок із пиріжка, а туди напхала сміттячка. Стулила його та й біжить. От біжить, аж хлопці товар женуть до води. Здорові були, хлопці.
Здоров, лисичко, сестричко. Здоров.
Проміняйте мені бичка третячка за маковий пиріжок.
Де ж таки бичка за пиріжок?
Та він такий солодкий, що аж. Таки найшла одного, проміняла. Хлопці, не їжте пиріжка, аж поки я не зайду в ліс. Та й побігла, і бичка гоном погнала. Ті підождали, поки вона сховалась у лісі, тоді до пиріжка. Аж там сміттячко. А лисичка тим часом пригнала бичка у ліс, прив'язала його до дуба, а сама пішла рубати дерево на саночки. Рубає та й приказує. Рубайся, деревце, криве й праве. Рубайся, деревце, криве й праве. Нарубала дерева, зробила саночки, запрягла бичка, сіла та й їде. Аж біжить вовк панібрат.
Здорова була, лисичко, сестричко.
Здоров, вовчику, братику.
А де це ти взяла бичка, третячка та саночки?
Де ж там? Бичка заробила, саночки зробила та й їду.
Ну, то підвези ж і мене.
Куди я тебе візьму? Ти мені й саночки поламаєш.
Ні, не поламаю, я тільки одну лапку покладу.
Та клади вже, ніде тебе діти. От вовк і поклав лапку. Від'їхали трохи, вовк і каже.
Ой, покладу я, лисичко, сестричко, і другу лапку.
Вовчику, братику, ти мені санки поламаєш.
Ні-ні, не поламаю.
Ну, клади. Вовк і поклав.
Їдуть, їдуть, коли це трісь. Ой, лишенько, санки тріщать.
Та ні, лисичко, сестричко, то в мене кісточка хруснула.
Їдуть, а вовчик знову.
Покладу я, лисичку, сестричко, і третю лапку.
Та де ти її кластимеш? Ти мені зовсім санки поламаєш.
Та ні, чого б вони ламалися?
Та вже клади. Тільки поклав, а саночки знову. Трісь, трісь. Ей, вовчику, саночки тріщать, злазь, бо поламаєш.
Та де там вони тріщать? Що ж бо ти, лисичко, сестричко, вигадуєш? То я горішок розкусив.
Дай же й мені.
Так останній.
Проїхали ще трохи.
Ой, лисичко, сестричко, сяду я й увесь.
Та куди ти сядеш? Тут ніде тобі й сідати.
Та я зібгаюсь так, що поміщусь.
Та ти мені санки зовсім поламаєш. Чим же я тоді дровець привезу?
Чого я поламаю? Я легенький. Сяду я, лисичко, сестричко, бо притомився. Я помаленьку.
Та вже сідай, нема де тебе діти. От він убравсь зовсім у саночки, та тільки сів, а санки трісь, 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 так і розсипались. Давай тоді його лисичка лаяти. А щоб тобі добра не було, капосний вовцюгане, що ти мені наробив? Лаяла його, лаяла, а тоді: іди ж тепер та рубай дерево на санчата.
А як же його рубати, лисичко, сестричко, коли я не вмію і не знаю, якого треба дерева?
А, капосний вовцюгане, як санчата ламати, так знав, а як дерево рубати, то й ні. Кажи: рубайся, деревце, криве й праве. Рубайся, деревце, криве й праве. Пішов вовк. От увійшов він у ліс та й почав.
Рубайся, дерево, криве й криве, рубайся, дерево, криве й криве.
Нарубав, тягне до лисички. Глянула та, аж воно таке корячкувате, що й на полицю в плуг не вибереш, не те, що й на полозок. Давай вона його знову лаяти. Нащо ж такого нарубав?
А коли воно таке рубається?
А чому ж ти не казав так, як я тобі веліла?
Ні, я так само й казав. Рубайся, дерево, криве й криве.
Ох, ну й дурний же ти який, до того недотепний. Сиди ж тут, бичка доглянь, а я сама піду нарубаю. Пішла вона.
А вовк сидить сам собі, та так йому хочеться їсти. Почав він перекладати, що було в саночках. Ні, нема ніде нічого. Думав, думав та й надумав. Проїв дірку в бичка, зсередини все виїв. А туди горобців напустив і соломою заткнув. А бичка під тином поставив і паличкою підпер. Тоді й сам навтіки. Приходить лисичка до бичка, аж у нього збоку віхоть стримить. Лисичка хап за той віхоть, а звідтіля горобці. Хрррр. Вона за паличку, тільки прийняла її, а бичок гуп і впав. Ну, стривай же ти, капосний вовцюгане, я ж тобі це згадаю, та й побігла шляхом. Біжить, коли це їде валка запізнілих чумаків з рибою. Вона впала серед шляху і ноги відкинула, притаїлась, мов нежива. Чумаки зараз її й побачили.
О, дивіться, хлопці, яка здорова лисиця лежить.
Кинули її на задній віз і знову рушили. Їдуть попереду, а лисичка-сестричка бачить, що вони не дивляться, і давай кидати рибу з воза. Кидає та й кидає. По рибці на шлях усе кидає. Накидала багато та нишком і зіскочила з воза. Чумаки поїхали собі далі, а вона позбирала ту рибку, сіла та їсть. Зирк, аж і вовк панібрат біжить.
Здорова була, лисичко, сестричко.
Здоров.
А що це ти робиш, лисичко, сестричко?
Рибку їм.
А дай же ж мені.
Отак. Я скільки морочилась, ловила, та й віддам йому. Піди сам собі налови.
Так як же я наловлю, коли не вмію? Хоч навчи, як їй ловити.
Та як же ловити? Піди до ополонки, встроми хвоста в ополонку і сиди тихенько та й приказуй. Ловися, рибко, велика й маленька. Та вона й наловиться.
Спасибі за науку.
Побіг вовк мерщій на річку та до ополонки, та хвіст в ополонку. Не хочеться йому малої, а мороз на дворі такий, що аж шкварчить. Лисичка ж бігає по березі та все приказує: «Мерзни, мерзни, вовчий хвіст, мерзни, мерзни, вовчий хвіст».
А що ти, лисичко, сестричко, кажеш?
Та то же я кажу: ловися, рибко, велика й мала.
А, ну і я так. Ловися, рибко, велика та все велика.
Ворухнув вовк хвостом, важко вже. Ану, вовчику, тягни. Вовк як потяг, а хвіст уже прикипів до ополонки. Не витягне. А вона його ще й лає. А, капосний вовцюгане, що ти наробив? Бач, казав, ловися, рибка велика та все велика. От велика начіплялася, тепер і не витягнеш. Треба ж тобі помочі дати. Побіжу покличу. Та й майнула на село. Біжить селом та гукає. Ідіть, люди, вовка бить! Ідіть, люди, вовка бить! Як назбігалося людей, хто з сокирою, хто з вилами, з ціпами, а баби з рогачами, з кочергами. Як почали вони того бідолаху вовка перещити. А лисичка тим часом ускочила в одну хатку, нікого нема, хазяйка побігла на річку вовка бити і діжку намішану покинула. Вона взяла, вимазала голову в тісто та в поле. Коли дивиться, вовк на силу лізе. Добре дали йому сердешному. Вона прикинулась хворою, тільки тюпає, стогне. А вовк побачив її і каже.
А, така ти, наробила ти мені добра, що й хвоста збувся.
Ой, вовчику, братику, хіба ж то я? Хіба ж ти не бачиш, що з мене й мозок тече? Так мене побили, що й голову провалили мені. Вовчику, братику, підвези мене.
Та я й сам не здужаю.
Та в тебе ж тільки півхвоста нема, а мені й голову провалили. Ой, ой, не дійду додому.
Та сідай уже, нема чого з тобою робити. Ой.
Вона вилазить йому на спину, вмощується та так стогне. Повіз її вовк. От вона їде та все приказує. Битий не биту везе.
А що ти там, лисичко, сестричко, кажеш?
Та то я й кажу, битий биту везе. А сама знову нищечком. Битий не биту везе. От довіз він її до хатки.
Уставай, лисичко, доїхали.
Вона тоді плих з вовка. Битий не биту привіз, битий не биту привіз. Вовк до неї хотів її зубами, а вона в хатку та й зачинилася. Не влізе вовк, а вона ще визирає у вікно та й дражнить. Ха, битий не биту привіз. Тупцявся вовк, тупцявся коло лисичиної хатки, не влізе.
Ну й клята ж лисичка, от так піддурила.
Та й потяг додому. А лисичка живе та курей ловить.